Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок чотирнадцятого грудня. Вчора, тринадцятого грудня, відбулася позачергова сесія Лозівської міськради. Депутати голосували за безпекові питання громади, резерви на випадок надзвичайних ситуацій та розподіл бюджету. Прийняли кошти від області на дрова для соціально незахищених мешканців громади, збільшили бюджет на закупівлю генераторів, заклали до бюджету кошти на пальне для доставки гуманітарних вантажів. Також у міськраді продовжують працювати над вирішенням проблеми зв'язку та інтернету у пунктах незламності. Очікують на додаткову партію продуктових наборів, допомогу для медичної сфери. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з управителями багатоповерхівок. Збереження цілісності теплосистем, скління вікон, робота ліфтів. Ці питання голова громади розглянув з головами О С Б Б та житлово-управляючою компанією. Керівник К П «Теплоенерго» Сергій Малишев поінформував, що під час знеструмлення та відсутності мобільного зв'язку інформацію щодо подальших дій з внутрішньобудинковими системами управителі можуть отримати на теплороздільчих пунктах у працівників К П «Теплоенерго». Також для інформування управителів створять штаби, їх обладнають телефонними апаратами, які не потребують живлення електроенергії, додав начальник У Ж К Г Б Микола Пономар. Вирішували керівники та управителі будинків питання щодо закриття вікон в квартирах багатоповерхівок, де наразі не мешкають власники. У більшості це люди, які виїхали за межі країни або в інші міста і не можуть зробити це самотужки, поінформував директор К П «Жук» Володимир Бреус. Закриватимуть вікна плівкою зовні, до цих робіт залучать висотників. Завдяки підтримці Харківської обласної військової адміністрації громада отримала будівельні та покрівельні матеріали. На скління вікон чотири мільйони виділено з міського бюджету, п'ять мільйонів отримали від області. Задовільняли заявки підприємств, О С Б Б та соціально незахищених верств населення. Міський голова звернувся до обласного керівництва за додатковою допомогою. У Лозовій від трьох до сімнадцяти людей одночасно застрягають у ліфтах під час відключення електроенергії, повідомив директор К П «Жук» Володимир Бреус. Організація, що обслуговує ліфти, реагує на виклики оперативно, додатково виділила транспорт та чергових. Управителі багатоповерхівок радилися, як у подальшому експлуатувати ліфти. Можливо, задля безпеки населення припинити їх роботу, адже відключення світла часті й неконтрольовані. Проте є інші нюанси. З технічного боку тривале відключення ліфтів може призвести до проблем під час їх подальшого запуску. Складно також буде контролювати крадіжки обладнання. Управителі подальшу експлуатацію ліфтів у багатоповерхівках вирішать спільно після обговорень. Наразі просять мешканців максимально обмежити користування ними, дбати про свою безпеку.
Попри всі виклики воєнного стану, шість педагогів Лозівської громади успішно пройшли сертифікацію та підтвердили високий рівень професійної майстерності відповідно до профстандарту вчитель початкових класів загальної середньої освіти. Двоє з них пройшли цей шлях вже вдруге. Сертифікація складалася з кількох етапів – складання З Н О, самооцінювання та оцінки педагогічної діяльності вчителів. Педагоги, що успішно пройшли сертифікацію, мають право на позачергову атестацію на присвоєння педагогічного звання та надбавку до зарплати у розмірі двадцять відсотків на строк три роки. У Лозівському управлінні освіти, молоді та спорту зазначили, що цього року один з педагогів набрав максимальну кількість балів – сто шістдесят зі ста шістдесяти. Це Терещенко Лариса, вчителька початкових класів Лозівського ліцею номер десять. Укравтодор попередив про погіршення погодних умов в області. Після очікуваного мокрого снігу тринадцятого грудня при коливанні температури в межах плюс три, мінус три градусів, на ранок чотирнадцятого грудня прогнозують ожеледицю та невеликий, але стабільний морозець. Такі погодні умови можуть ускладнити дорожній рух на окремих ділянках доріг і вулиць. Служба автомобільних дорог у Харківській області радить утриматись від поїздок на далекі дистанції, бути пильними на дорогах та дотримуватися правил дорожнього руху. Єдиний контакт-центр Укравтодору, де можна отримати інформацію про стан проїзду та звернутися по допомогу нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят, нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. І до новин Харківщини. В області запустили всі п'ятсот вісімнадцять запланованих до запуску котелень, повідомив голова ХОВА Олег Синєгубов. Комунальні служби, що ліквідовують наслідки ворожих обстрілів та відновлюють критичну інфраструктуру, працюють цілодобово. Продовжується відновлення транспортного сполучення. Уже запустили двадцять три маршрути, що з'єднують деокуповані міста і села з обласними та районними центрами. Всього ж відновили сто тридцять вісім маршрутів. Облаштовано шістнадцять тимчасових переправ на місці зруйнованих мостів. двадцять чотири мости будуть капітально відремонтовані у наступному році. Люди на деокупованих територіях отримали вже більше десяти тисяч кубометрів безкоштовних дров. Ці дрова закуплені за кошти державного бюджету. Триває реалізація першої субвенції на більш ніж шістдесят шість мільйонів гривень. Харків позбавився російського радіо. На частоті дев'яносто два і два еф ем, де раніше можна було почути пропаганду з Білгорода, тепер веде мовлення радіо «Накипіло», повідомляє Суспільне. За словами головного редактора радіо Євгена Стрельцова, мовлення буде не лише у Харкові, а й у радіусі сорока кілометрів навколо міста. У планах розпочати роботу на область, Куп'янськ та Вовчанськ. Радіо працюватиме цілодобово. Харків'яни масово нарікали на російське радіо. У соцмережах писали, що у місті частіше ловляться хвилі з ер еф, і якщо раніше їх можна було чути лише на Салтівці, то згодом станції, спеціально створені у Росії для пропаганди, звучали по всьому місту. Експерти з радіомовлення пояснюють, що сьогодні складно глушити ворожі частоти, російські радіопередавачі значно потужніші.
У Держспецзв'язку розповіли, що п'ять радіокомпаній та національний телемарафон працюватимуть щонайменше три доби у разі блекауту. А ось подальша робота телеканалів та радіо залежить від доставки палива. Це була остання інформація на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Зичимо вам гарного дня та тільки добрих новин. Почуємось.